Я командир 242-го, уже 5-го батальйону 117-ї бригади, підполковник Костенко Юрій Васильович. 242-й батальйон сформувався на початку квітня місяця 22-го року з територіальної оборони Голосіївського району. Особовий склад брав участь в обороні Києва і Київської області. Потім, після того, як навалу на Київ відбили, батальйон після певної підготовки вирушив на Харківщину і далі воював уже в інших регіонах України. Ну, я сказав, Київщина, потім Харківщина, дуже сильно батальйон отримав втрат на Харківському напрямку. Це у нас був такий населений пункт Дементіївка, там дуже було багато у нас втрат. Дуже важко ми після того відновлювалися. Потім у нас була Донеччина і, в принципі, особовий склад в основному вів бойові дії на Донеччині у нас. Так, на жаль, багато нагород у нас посмертно. У нас є два герої України, достойні люди. Багато у нас вручено орденів за подвиги особовому складу. Також це дуже багато, на жаль, людей, які загинули.
Як ви вважаєте?
Ні, ну люди прийшли сюди не знаходити себе, люди прийшли захищати країну, і хтось там думав, що він там от місяць позахищає і піде додому, блін, хтось думав, що на півроку сюди зайде. В итоге, блін, ми тут уже третій рік воюємо, понятне діло, і навіть ті люди, які ніколи не збиралися зв'язувати себе з військовою професією, на цей період вже теж думають, так, вже пора вчитись, ставати офіцером, там, сержантом уже ні, треба далі йти, вже <laughs> думають про кар'єрний зріст, зростання в армії. Отак от. На початку 15-го року, третьої хвилі мобілізації, пішов служити, потрапив в 72-гу бригаду. Наприкінці своєї служби займав посаду заступника начальника оперативного відділу бригади. Воювали, ну, 72-ка сиділа і воювала на Волновахі, на Волновахському рубежі там. Потім було трошки демобілізації, трошки посидів вдома і повернувся вже в 18-му році на початку, вже в ТРО, формувати ТРО. По суті, я бачив, як воно ставало на ноги, блін, з самого-самого початку, з перших днів. Для мене, ну, це вернуть назад на початок 14-го року, хоча б.